В Донецькому обласному дитячо-молодіжному центрі, що переїхав до Вінниці минулого року, розпочинають проєкт «Школа волонтерства. Технологія добра» для молоді віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Проєкт передбачає серію тренінгів щодо опанування основних завдань та вмінь, необхідних для здійснення волонтерської діяльності. Як йдеться на фейсбук-сторінці молодіжного центру, після завершення проєкту кожен зможе створити та реалізувати власний соціальний проєкт і бути частиною волонтерського корпусу Донецького обласного дитячого молодіжного центру. У нас на зв'язку Олена Кравчук, методист Донецького обласного дитячо-молодіжного центру, тренерка програми «Молодіжний працівник», активні громадяни, волонтерський менеджмент. І маємо змогу почути її пряму мову.
Донецький обласний дитячий молодіжний центр впроваджує проєкт «Школа волонтерства. Технологія добра». Учасниками цього проєкту стануть молодь віком від чотирнадцяти до вісімнадцяти років. Щоб доєднатися до цього проєкту, потрібно заповнити Google форму до двадцять восьмого січня. Ці Google форми знаходяться у нас в офіційних сторінках соціальних мереж Facebook, Instagram і Telegram. Після того, як закроються форми, організатори сконтактують з учасниками за допомогою електронної пошти і зателефонують, коли, куди потрібно прийти. В рамках проєкту учасники дізнаються про історію виникнення та загальне поняття волонтерства, що таке волонтер, хто може бути волонтером, права і обов'язки волонтера, законодавча база. Також зможуть створити, дізнаються, як створити волонтерську програму та як організаційно забезпечити її, визначити підходи до, до мотивації волонтерів, відпрацьовують навички моделювання, розроблять свої волонтерські програми, свої волонтерські ініціативи і дізнаються про менеджмент волонтерських програм. Заняття стартують у нас тридцять першого січня, будуть проходити двічі на тиждень в вечірні часи та будуть цей проєкт тривати протягом двох місяців. Після закінчення учасники повинні розробити свою волонтерську ініціативу і реалізувати. А Донецький обласний дитячий молодіжний центр підтримують їх менторством, тобто менторська підтримка, інформаційна підтримка, будуть мотиваційні подарунки та технічна підтримка. Так що всіх чекаємо у нас на нашому проєкті.